Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну Веселі нотки. Сьогодні ми з вами виготовимо незвичайну поробку. Спочатку ми розфарбуємо скрипічний ключ та нотки кольоровою крейдою. Можете взяти олівці. Колір підбираємо за бажанням, діти. Не виходимо за контур. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу, правою розфарбовуємо. Подивіться, діти, які вийшли в мене незвичайні ноти. Скрипічний ключ та чарівні нотки. Щоб оживити наші нотки та почути чарівну музику, нам треба підготувати кульки з кольорових серветок. Катати ось такі кульки. Пензлик та клей. Наносимо клей. Скрипічний ключ, діти, я зроблю зеленого кольору. Ось так. І будемо прикрашати кульками. Ось так.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, всім веселки кольорів, тиждень сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по Вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки в сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. На роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки в сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Подивіться, діти, які в мене вийшли чарівні нотки. А послухайте, як вони грають. Ось музиканти зараз заграють нам. Чарівні нотки. Так. Бажаю вам успіху у виготовленні ось такої чарівної поробки. До побачення, малята! До нових зустріч!